Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. Ну що ж, давно не завозили гідних розіграшів розробники до нас в гру, і сьогодні заїхав один з моїх улюблених розіграшів, а саме розіграш на сертифікат "Вищі хижаки". Тому в сьогоднішньому відосі ти побачиш, як я закручу даний розіграш до кінця або ж до головної нагороди. Але перед тим як почати, авансом вже можеш ставити мені палець вверх для цього відео, підписуватись на канал та обов'язково протискати дзвіночок, так ти не пропустиш нові відео. А я більше не трачу часу і поїхали крутити розіграш. Так, ось він ось так виглядає. Тут все стандартно, нічого розробники не змінили. двадцять прокрутів загальною вартістю двадцять три тисячі золота. Ну, в районі цього. Скільки часу говорилося, що сніговик, льодовик і аватар, анімований аватар Хвойний ліс потрібно звідси забрати і поставити якийсь інший віз і аватар, але чомусь цього розробники не роблять. Він буде і літом, і зимою завжди однаковий розіграш. Добре, поїхали. Чим класний для мене цей розіграш? Тим, що ти за двадцять три тисячі золота вже отримуєш сто відсотків якусь десятку, і ще, якщо тобі пощастить, з контейнерів ти достанеш ще танчик. Тоді взагалі дуже і дуже круто. Тобто, якщо тобі не пощастить, ти забереш тільки один танчик десятого рівня. Якщо пощастить, то більше. Звичайно, що тут є прикольні контейнери, такі як відпад чотири штуки, три містика, три збери їх усі і чотири контейнера вищі хижаки, до речі, які зараз заїхали в преміум крамницю, можна купити собі і відкривати. А решта нагород таке собі. Аватар, обвіз, півмільйона кредитів, ікс десять і вільний досвід, то взагалі такі собі нагороди. Перший містик. Давай мені сертифікат. Ні, двісті золота. Ну, хоча б цей прокрут себе окупив. Певно. А може й ні. Побачимо. Побачимо, що звідси дропнеться. Так, це забираємо вільний досвід. Ще лишилося шість-сім прокрутів таких собі. Гей, таких собі. Останній збери їх усі. А, порадуєш? Ні, не порадує. Багато нагород, і тут видно, що вже немає компенсації. Ну, ладно, добре. Збери їх усі, більш не дропнеться. Їдемо далі. Півмільйона кредитів. Добре забрати. Більш не випаде. сімсот золота. Якби спочатку попадали ці нагороди. Такі фігові. А... Або взагалі не випадали. Але такого не буде, тому що тут доволі багато прокрутів з фіговими нагородами.
Так, вільний досвід знов я забрав весь. дев'ятсот двадцять п'ять. Ще ікс десять, аватар і обвіз. Розгляну шанси. Заради цікавості. Так, ікс десять пішло до сховища. Добре. На контейнер відпад доволі низький шанс, наш сертифікат теж шанс низький. Великий, високий шанс на містичний конт. От він зараз і випаде. Або він, або ікс десять. Ану. Думаю, містик. Давай, містик, падай. У. А може з нього ще сертифікат? Було б, було б ну супер просто. Ні, чотири тисячі вільного досвіду. Ну, зараз гляну, наскільки змінилися шанси. Де цей містик? Містик, містик, містик. сорок шість відсотків теж доволі немалий шанс і ікс десять. Ну тут більший шанс, що може випасти ікс десять. Ще на аватарі віз доволі маленький шанс. Останній містик. Невже не дасиш сьогодні сертифіката? А я так хвалив цей розіграш. Не дав, бо я вже бачу бустер золота. Добре забрати. Не опускаємо руки. Ще попереду є чотири відпада і чотири вищі хижаки. Так, хлам забрали. тисяча чотириста сорок. Зараз, певно, або аватар, або обвіз. Ні, два вищі хижаки, а ну. Тут знов все перемінялося, тому що додалося дві додаткові нагороди. Зараз падає шість, а має падати сім, щоб був там танчик або камо. Ні, тут теж немає. Але випав сертифікат на двадцять вісім тисяч вільного досвіду. Так, невже я перехвалив цей розіграш? Що там по шансах? Сніговик, льодовик і аватар. Ну, скоріш за все, воно випаде. Або один відпад, або вищі хижаки. Ні, один відпад падає. Добре. Порадуєш? Багато нагород вже цікаво. Ух. Містики двісті золота. З містиками ми сьогодні не попрощалися. Може тут сертифікат, ні? п'ятдесят тисяч кредитів. Йо-майо. Ні, певно, я перехвалив цей розіграш. Ну, хоча б танчик заберу собі. Ще один відпад. Давай хоча б десять тисяч золота. Ні, збери їх усі по талісманах. О, ще багато. ел те чотириста тридцять два, на тобі перший танчик падає. <laughs> Ну добре, рахується. Давно він в мене вже є, компенсація в кредитах. Але тим не менш, якщо в тебе цього танчика не було і тобі він випадає, прикольно. Ще є максимальна вартість цього танка п'ять тисяч золота, і я більше би не дав би за нього.
Ну це круто. Якщо чесно, це, це дуже круто забрати. Тому що... Де ті шанси? Дуже маленький шанс на нього був. Відпад, малий шанс, вищі хижаки або аватар. Щось з цього дропнеться. Я не знаю, чи варто воно. Чи може краще просто купити ще до того ще декілька контейнерів вищі хижаки. Ну, ми щоб не відпускати вас рано. Сертифікат я поки лишу. Відкрию безкоштовний контейнер. Не буду далі зараз залазити в розіграш, тому що в цьому сенсу не бачу. Головну нагороду я забрав. А ось є пропозиція з контейнера вищих хижаків. Ось за десять тисяч можна взяти шість штучок. Варто це робити чи ні? Чи взяти за чотири тисячі три контейнера? Чи за десять шість? Ну, ну не так вигідно, хоча було б шістнадцять. Хм. Надо подумати. Ні, я візьму ось так. Як має випасти, то він випаде. Як не випаде, ну то вже, вже як є. Три штучки. П'ять нагород, значить нічого. Має бути шість. Шість нагород. Має бути ось звідси починатися. Давай. Ай, не дотягнулося, ну йо-моє. І останній, давай, тут, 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 тут. Сюди, сюди, давай, тянись, тянись. Та йолки-палки, що це таке? За три тисячі можна взяти ще два. Добре, нехай. Знову мимо. Сертифікат тільки і останній. Більш докуп... докуповувати точно не буду. О, давай, давай, тільки не камо. Об'єкт сім сім сім. Файно, це компенсація в сім тисяч п'ятсот золота. Ну, це до розіграшу тяжко рахувати, тому що це я забрав з того. Просто з контейнерів я віддав... Почекай, скільки я віддав? Давай порахуємо. Компенсація сім тисяч п'ятсот три і чотири. сім п'ятсот золота в плюсі. Ну ладно, якби в тебе цього танчика не було б, то було б доволі таки прикольно. Було б дійсно доволі таки прикольно. І ще в мене є сертифікат. Ну це відносити можна вже до розіграшу. М шістдесят. Супер Конкор. Суперкінь, коротше. Ну, в принципі, доволі непогана машина, доволі непогано себе почуває в рандомі, ще досі навіть, хоча він вийшов доволі давно і нічого з ним так не, не апали, не нерфили, так особо нічого не робили, не рахуючи ребалансу, який був. В принципі, піде. Тим більше, що мені не довелося докручувати до кінця даний розіграш. А давай подивимося, скільки мені вдалося заощадити. дві тисячі і дві чотири. Плюс чотири сімсот п'ятдесят. Це вісім сімсот п'ятдесят. Тобто мені він обійшовся в дванадцять, в чотирнадцять десь тисяч золота мені обійшовся даний танчик. Плюс до того ще я залутав собі ел те чотириста тридцять два, хоча він в мене і був.
Ось таке ось получилося відкриття, як на мене, як для мене, в принципі, вдале. Тому, думаю, на цьому можна відос, в принципі, і закінчувати. Дякую тобі, танкіст, за перегляд та до зустрічі в наступних відео.